Утилітарний горизонтальний підсумок Punisher виготовляється у єдиному кольорі, а саме Multicam. Матеріал виготовлення – водовідштовхуюча Cordura. Універсальність цього підсумку заключається в тому, що він призначений для зберігання невеликих речей по типу документів, хімічного світла, павербанків тощо. Носків, зарядки, айкоса, там стіків під айкос, там, чашку можна всунути, там, ножиці. Ну. Складається з двох відділів. Кожен відділ застібається на блискавку. На кожному бігунку знаходиться пуллер для зручного відкривання підсумка навіть у перчатках. Для закріплення підсумка на жилети або інше спорядження ззаду підсумка знаходяться моллі стропи. Всередині великого відділення на стінках надійно нашиті велкро-панелі, а також на дні присутній люверс для відводу вологи. Другий відділ має менший розмір без велкро-панелей.